Так людно сьогодні з самого ранку в Широкому. Сюди привезли 500 продуктових пакунків від військової адміністрації Кривого Рогу, аби допомогти мешканцям, які потерпають від обстрілів окупантів. Про те, що будуть видавати проднабори, люди навіть ділилися між собою, щоб всі змогли їх отримати.
Сусіди сказали, бо прочитали у тому, по телефоні, в общем, де була об'ява, і сказали, прийшла. Получила, спасибо, велике спасибо. Хай здоровиться всім, хай буде, хай швидше буде мир. І слава Україні, і героям слава.
Один набір важить 13,5 кілограмів. В пакунках різноманітний асортимент продуктів, який точно знадобиться в приготуванні. Деякі місцеві, аби доправити проднабори до своїх домівок, брали із собою навіть двохколісні.
Бачу, ось тушонка, сахар, уксус, сок, постне масло, рожки, макаронки. Да. Хороше, спасибо, спасибо дуже.
Солідність набору відзначає Руслана Вікторівна. Каже, важкенький пакуночок. Про видачу гуманітарної допомоги від військової адміністрації Кривого Рогу жінка почула від доньки, а далі вже розповіла своїй 82-річній сусідці. Тож по набори прийшли вже разом.
Дуже важливо. Все, що дають нам, спасибо большое, потому что цены очень большие, высокие, поэтому.
Спасибо, да, Олександру Вілкулу, спасибо велике. Тому що нам до цього не давали.
Окрім видачі продуктових наборів, важливо, аби жителі прифронтових населених пунктів пам'ятали, їх не забувають та завжди готові протягнути руку допомоги у сусідньому Кривому Розі.
Що ми разом з вами і воюємо, і захищаємо, і забезпечуємо, і допомагаємо всім, чим можемо. Дякую. Дякуємо. Ви тут тримайтесь, бажаю вам мирного неба якнайшвидше над головою.
Так, що 5 сотень продуктових наборів отримали й мешканці Шестерні. Повідомлення про роздачу гуманітарної допомоги Василь Миколайович, як і більшість його односельців, побачив в спільноті громади в одній із соцмереж.
Та важить важкий. Не знаю, вони ж це ж не перший раз нам дають. То дуже хороші. Так що ми не страдаємо. Отакого набору, то на 2 неділі, може й більше.
В перший день старту видачі продуктових наборів, що ініціював начальник військової адміністрації Кривого Рогу, для Широківської ОТГ роздали більше тисячі пакунків мешканцям Шестернянського старостинського округу та селища Широке.
Адміністрація допомагає всім територіям, звільненим Херсонської області і прифронтовій території Криворізького району. Але мешканці Широківської громади звертались неодноразово з проханням про допомогу. Ми знаємо, що майже всі села, які тут перебувають, постійно під обстрілами, і вони потребують нашої допомоги. Тому сьогодні перша тисяча приїхала цим людям.
Протягом тижня військова адміністрація Кривого Рогу планує роздати 6 тисяч таких пакунків із продовольством. Загалом їх отримають мешканці 15 населених пунктів прифронтової Широківської громади. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.